У деяких штатах за покупку електромобіля платять до 9000 доларів, в інших – сотні. Електромобільність у США – нова реальність після закінчення федеральних пільг. Перехід на електромобілі EV – це не просто технологічна тенденція, це зміна парадигми в транспортній індустрії. І поки федеральний уряд США завершив свою стимулюючу програму, яка заохочує придбання електромобілів, ситуація на державному рівні представляє складну і часом суперечливу картину. Від щедрих знижок до несподіваних зборів, майбутнє EV в Америці залежить від того, де ви живете. Я, як людина, яка давно цікавиться екологічними технологіями і власник електромобіля, спостерігаю за цією еволюцією з особливою увагою. Ще кілька років тому перспектива володіння EV здавалася недосяжною мрією для багатьох американців. Федеральні податкові пільги, безумовно, зіграли вирішальну роль у стимулюванні попиту та прискоренні переходу до електромобільності. Але тепер, коли ця підтримка відкликана, виникає закономірне питання, що далі? Штати нові двигуни електромобільності. Скасування федеральних пільг – це не кінець історії, а скоріше зміна стратегії. Тепер роль основних стимулів переходить до штатів. І тут ми бачимо величезну варіативність. Деякі штати продовжують активно підтримувати електромобільність, пропонуючи вельми привабливі програми. Щедрі стимули, Колорадо, наприклад, виділяє до 9000 доларів для сімей з низьким і середнім доходом, які обмінюють свої бензинові автомобілі на нові електромобілі, і до 6000 доларів на старі. Орегон і Мен пропонують кредити на суму 7500 доларів, що досить щедро. Такі програми не просто знижують ціну покупки, але й роблять електромобільність доступною для більш широкого кола людей. Більш скромна підтримка, інші штати пропонують більш скромні стимули, коливаючись від 1500 до 3500 доларів. Це, безумовно, допомагає, але не є вирішальним фактором для багатьох потенційних покупців. Приховані платежі. Найнеприємнішим сюрпризом для власників EV стають несподівані збори. У Грузії, наприклад, за реєстрацію електромобіля стягується 235 доларів на рік, а в Індіані – 230 доларів. Це не тільки нівелює переваги електромобільності, а й створює враження, що держава не підтримує екологічні технології. Чому штати так по-різному ставляться до EV? Причини такої різної політики штатів криються в декількох факторах. Фінансові міркування, скасування податку на бензин, який є важливим джерелом доходу для багатьох штатів, створює необхідність пошуку альтернативних джерел фінансування.
Введення плати за реєстрацію EV або зарядку на громадських станціях – це один із способів компенсувати ці втрати. Політична воля, підтримка EV – це політичне рішення, яке залежить від пріоритетів уряду штату. Деякі штати, такі як Каліфорнія, традиційно були лідерами в галузі екологічної політики, але навіть там ситуація змінюється. Заява губернатора Ньюсома про те, що пропонувати допомогу зараз економічно недоцільно, показує, що навіть в найпрогресивніших штатах можуть бути зміни в пріоритетах. Вплив лобістів, автомобільна промисловість та інші зацікавлені сторони активно лобіюють свої інтереси в уряді штатів. Це може призводити до прийняття рішень, які вигідні певним групам, але не обов'язково відповідають інтересам суспільства в цілому. Що це означає для потенційних покупців EV? У новій реальності покупцям EV необхідно ретельно вивчати політику свого штату. Тут вже не обійтися загальним розумінням, потрібно знати конкретні цифри і умови. Проведіть дослідження, дізнайтеся, які стимули пропонує ваша держава, які збори стягуються та які обмеження існують. Подумайте про придбання вживаного EV. У деяких штатах вживані EV можуть бути вигіднішими, ніж нові, завдяки нижчим цінам та наявності стимулів. Подумайте про покупку в іншому штаті. Якщо ви живете в штаті з несприятливою політикою щодо EV, можливо, варто розглянути можливість придбання автомобіля в іншому штаті, який має кращі умови. Однак, необхідно враховувати додаткові витрати, пов'язані з транспортуванням і реєстрацією автомобіля. Впливайте на політику, підтримуйте організації, які просувають екологічну транспортну політику, і пишіть своїм представникам уряду, щоб висловити свою підтримку EV. Мій особистий досвід та рекомендації. Як власник електромобіля, я можу сказати, що перехід на EV – це не тільки екологічно відповідальний вибір, але й економічно вигідний. За час експлуатації мого електромобіля я заощадив значні кошти на паливі та технічному обслуговуванні. Однак, я також зіткнувся з деякими труднощами, пов'язаними з відсутністю інфраструктури для зарядки і не завжди сприятливою політикою щодо EV. Інвестуйте в домашню зарядку, якщо у вас є можливість, встановіть зарядну станцію у себе вдома. Це дозволить вам заряджати автомобіль у зручний для вас час і уникнути витрат на громадські зарядні станції. Плануйте свої поїздки, перш ніж вирушати в далеку поїздку, сплануйте маршрут і переконайтеся, що на шляху є достатня кількість зарядних станцій. Підтримуйте розвиток інфраструктури, підтримуйте компанії, які інвестують у розвиток інфраструктури для зарядки EV. Висновок: майбутнє EV в США за штатами. Скасування федеральних податкових пільг – це не кінець історії електромобільності в США, а скоріше нова глава. Тепер майбутнє EV залежить від політики штатів.
Деякі штати продовжують активно підтримувати електромобільність, пропонуючи щедрі стимули, в той час як інші вводять несподівані збори. Покупцям EV необхідно ретельно вивчати політику свого штату і планувати свої покупки з урахуванням цієї інформації. Зрештою, перехід на електромобільність – це не лише питання особистого вибору, а й питання суспільного інтересу. Електромобілі допомагають зменшити викиди парникових газів, покращити якість повітря та зменшити залежність від викопного палива. Тому важливо, щоб штати підтримували розвиток електромобільності і створювали сприятливі умови для переходу на екологічний транспорт.